От як так буває? Записала вже піввідео, і по ітозі вийшло, що не записалася. Значить, неправильний розклад, дивлюсь заново. І так, це відео для тих, хто зараз посварився з чоловіком або розлучився. Але вас чекає, що буде далі, чи помиритесь ви. Буває так, що ми розлучаємось, розстаємось, але думайте про нього. І так, я подумала про вас, що буде далі в відносинах з цим чоловіком. Тут хтось пішов із відносин кохаючи, і це король мечів, це він. У нього до вас почуття, але, але людина приймає рішення головою, не за серцем. Це часто чоловіки, які, які один раз одружуються і не розлучаються, якщо він одружений. Це чоловіки, які навіть одружуються не за покликом серця, а за якимись своїми певними розуміннями того, якою повинна бути жінка. Король мечів з минулого. І що він? Ви для нього цінна жінка, королева пентаклів, так. Але якось він до вас відносився по легкості. Йому подобалося, що ви жінка, яка вміє заробляти, жінка, яка має красивий одяг, ви зовнішньо красива, ви така, як конфеточка сладковата. Так, і він багато про вас мріяв, фантазував, тут боровся зі своїми страхами. Але давайте так, ну, що нам що було? Вищі сили, підкажіть, що буде далі у моєї феєчки в відносинах з цим чоловіком? Ну що, він довгий час буде приймати рішення, але так і не прийме стосовно вас. Бо він король пентаклів, бо він імператор і він сексуально хоче вас, у нього на вас горить жезл. Скажу вам так, що він почне діяти. Буде таке, що він почне діяти в ваш бік і буде вам пропонувати взаємне щастя, коли ви, коли він кохає вас так, як ви на те заслуговуєте. Як скоро це буде? Ой, не скоро, феєчки, по пентаклям, будуйте своє життя. Так, тут він з відносин пішов кохаючи, зразу вам кажу. Або ви його ушли кохаючи. Тепер таке запитання. Дайте мені пораду, вищі сили, моїм феєчкам. Чи <laughs> четвірка жезлів. Порада така, що у вас з ним буде родина, ви будете жити з ним під одним дахом. У вас буде з ним щастя в коханні, хочете ви чи не хочете. Приходьте на марафон двадцять днів чудес з картами Таро і перевірте свої бажання.